Друзі, добрий день! Сьогодні готую червоний борщ і хочу вам трошки розказати, як я це роблю дуже-дуже-дуже швидко. Дивіться, поки вариться м'ясо, а можна ще швидше, якщо це буде домашня тушонка, то взагалі швидко буде. От. Ріжу картоплю, ріжу капусту. І далі у мене ось така ось заправка борщова. Я її роблю сама, роблю з своїх овочей, домашніх, без хімії, без нітрату, без нічого. Відкриваєш її, тут є все. Тут і буряк, і морква, і помідори, і перець, і цибуля. Все тут є вже, вже все готове, тільки кинути в борщ. І така ж сама домашня фасоля з овощами. Ось. Це все відкривається. Зварилася картопля з капустою і відправляємо зразу ці овочі. Все. Далі ще можна зробити зажарку, ну це так, за бажанням. Можете робити, можете не робити. Друзі, борщик за тридцять хвилин готовий. Смачний, наваристий, густенький. Зараз покажу. Отакий. Думаю, буде смачно.